Вітаю вас, любі третьокласники! Позакласне читання Василь Чухліб Струмок. Ось і все. Дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Оберіть, будь ласка, настрій, з яким ви завітали сьогодні на наш урок. Пропоную виконати дихальні вправи. Вправа водолаз. Уявіть, що ви опускаєтесь на дно океану, як справжній водолаз. Наскільки ви зможете затримати своє дихання? Надування кульки. Уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Вітер. Легенький вітерець, легенько дмухайте. Сильний, сильніше дмухайте. І буря, дмухайте щосили. Після цього обов'язково передихніть. Кілька хвилин вітру немає. Попрацюємо над скоромовкою. Ой, біжить струмок по лісу, я збираю тут мелісу, буду пити з нею чай, йди і ти її збирай. Прочитайте скоромовку. А тепер спробуйте швидше. І ще один раз. Найшвидше. Чистомовка. Ок, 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 росте дубок. Нок, нок, нок. Біля нього ще клинок. Мок, мок, мок. Під ним тече струмок. Ок, ок, ок. Починаємо урок. Вимовляємо чистомовку з різною інтонацією. Спочатку здивовано, потім радісно, сумно, спокійно. Відгадаємо загадку. Хоч не море він, не річка, але в ньому теж водичка. Він біжить через лісок, називається струмок.
На сьогоднішньому уроці ми познайомимося із життям і творчістю Василя Чухліба та його оповіданням «Струмок». Василь Чухліб народився в селі Лебедівка на Чернігівщині у сім'ї вчителів. Почав писати вірші ще у школі. Згодом із творів, надрукованих у журналі «Малятко» та газетах, склалася перша книжечка «Хто встає раніше?». Василь Чухліб є одним із найкращих творців у дорослій прозі свого часу. Однак не менш відомим він став завдяки своїм оповіданням та казкам для дітей, більшість із них про природу. Є автором багатьох оповідань для дітей. Їх читають не тільки в Україні, а й перекладають іншими мовами. Твори цього письменника мудрі й добрі. Вони закликають відкривати таємниці природи, оберігати красу рідної природи. Давайте спробуємо виконати вправу передбачення. Про що буде твір? Струмок. Давайте перевіримо. Струмок. Василь Чухліб. Струмок був зовсім вузенький, як ниточка. Він весело дзюрчав поза городом, петляв поміж вербами на левадах, а потім вибіг на луг і губився у траві. Тарасик знає, де починається струмок. Під холодною горою є криничка, на дні якої б'є джерельце. З цієї кринички й витікає струмок. А куди ж він тече? Замислився Тарасик. Та й побіг до дідуся. Усі струмки, і великі, і маленькі, такі, як наш, течуть у річку, сказав дідусь. Не було б струмків, то й річки не було. От як. Якось Тарасик зі Славком пускали на струмку кораблики, легенькі, вирізані із соснової кори, а вітрильця на них із пір'їни. Струмок підхоплював кораблики і хутко ніс поміж завислих, завислими зеленими берегами. «Повний вперед!» – командував Тарасик і казав Славкові: «Наші кораблики аж до річки допливуть. Ти ще скажеш».
Ще й до моря, а може й до моря, хоч один. І тут хлоп'ята помітили, як один, другий кораблик опинились на мілині, а раніше її не було. Еге! Та їхній маленький струмок на очах ставав ще меншим. Ось уже й дно оголилося, вода ледь жебонить. Дідусю, струмок висихає, схвильовано примчались вони додому. Дідусь одразу й не повірив, поки сам не походив над струмком. Наступного ранку вони йшли до Холодної гори. Дідусь із заступцем, а Славко й Тарасик несли на плечах металеву трубу. Ну от, так воно і є, мовив дідусь. Заглянувши в криничку, джерело замулилося. Він вихлюпував із кринички застояну воду, очистив дно, почав копати. Коли на дні кринички завирувала вода, дідусь хутко вправив у розколену трубу. Ну, тепер струмок оживе, підбадьорював хлоп'ят і витирав піт з чола. Дідусь присів на траву, Славко заглянув у криничку. Живе, вже живе, загукав Тарас. Хлоп'ята побігли понад струмком, а він усе тікав і тікав від них, і не можна було його наздогнати. Корабликів за городом уже не було. Десь несла їх до річки нова вода. Пропоную вам виконати словникову роботу. Заступ – різновид лопати, що використовується для копання. Петляв – пересувався не по прямій лінії, робив петлі. Левада – присадибна ділянка землі з городом та плодовим садом. Вибери, яке з прислів, на твою думку, розкриває головну думку твора Василя Чухліба «Струмок». Добре діло робиться, неначе казка мовиться. Який розум, така й мова. Зробив діло, гуляй сміло. Вік живи, вік учись. Запиши, будь ласка, прислів'я. Познач, який це твір? Оповідання, легенда чи, може, казка?
Прочитай текст мовчки. Розділи на частини, виділивши їх лініями. Подумайте і запиши назву кожної з частин. Теж підготувала, але не в тому порядку. Давайте спробуємо відновити. Куди біжить струмок, кораблик на мілині і струмок оживає. Роблячи невеликі, невеличкі добрі вчинки, ми піднімаємо настрій один одному, робимо світ кращим. Ідучи по дорозі зі школи, роздивляючись, що нас навколо, подивись, чи не потрібна комусь твоя допомога. Вдома підготуй усний переказ твору за складеним планом. Дякую, що